На Полтавщині стартував перший етап спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Всього учасники проєкту змагатимуться у п'яти видах спорту – футзал, волейбол, баскетбол, черлідінг та спортивне орієнтування.
Ми показуємо фрістайл команду. Це збірна команда шкіл, саме на відкриття. Тут зібрані усі спортсмени, які будуть представляти свої школи на міському та, дай Бог, одна команда, яка переможе на обласному етапі шкільної ліги пліч-о-пліч.
Відкриття проєкту відбулося на базі загальноосвітньої школи номер тридцять сім. Всі учасники заходу отримали подарунки на згадку.
Ми представляємо свою команду на проєкті «Пліч-опліч». Мені дуже подобаються змагання і взагалі цей вид спорту.
Сьогодні ми робимо всякі вправи і б'ємо по воротах. Ну, це дуже прикольно і тут дуже класно.
Цей проєкт не лише про спорт, це можливість проявити себе, свої навички та вміння, стати лідером та об'єднатися з учнями всієї країни.
Я радий бути амбасадором проєкту Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» та представляти на ньому Полтавщину. Дуже чудово, що, що в цей час ми маємо такі активності для наших дітей. Саме сьогодні ми бачимо один з етапів, де діти змагаються, де діти перемагають, і саме головне, вони спілкуються.
Проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» зініційований президентом України та відбуватиметься у кілька етапів.
Від Полтавської області більше шістнадцяти тисяч дітей приймуть участь. І ми пишаємось тим, що тисяча двісті сімдесят вісім команд буде змагатись, перемагати і досягати найкращих результатів. Я сам приймав участь і в футболі пограв, і в волейбол трохи пограв. А взагалі в нас є ще і черлідінг, і спортивне орієнтування, і баскетбол.
Те, що ми бачимо сьогодні, те, за чим вони так скучили. Показати те, на що вони спроможні, показати те, настільки вони вміють боротися пліч-опліч, настільки вони можуть бути разом, спільно, однією командою, в тому числі здобувати перемогу. Надважливо нам не передати їм цю війну. Діти ті, хто надихають, надихають на перемогу.
Після відкриття розпочався етап обласних змагань. Переможці будуть представляти область на всеукраїнському рівні.